У світі, де все поспішає, метелики – це спогад про те, що справжня краса народжується в тиші. Вони з'являються, мов живі пелюстки, що злетіли з квітів і навчилися літати. Але мало хто знає, яку довгу і непросту подорож проходить метелик до свого народження. Починається все з яйця, невидимого для людського ока. З нього з'являється гусінь. Непримітна, голодна, мовчазна. Вона їсть, росте, змінюється і врешті зупиняється. На перший погляд усе завмирає. Але всередині кокона триває робота. Клітини змінюють форму, перетворюються, об'єднуються. Вони не зникають, вони перевинаходять себе. І ось момент дива. З тонкого кокона виринає істота з крилами. Легка, витончена, вільна. Вона ще не вміє літати, але світ уже чекає на її політ. Метелики живуть недовго, деякі лише кілька днів, але кожен їхній рух у повітрі – це нагадування про те, що навіть найкоротше життя може бути прекрасним. Вони не борються з вітром, вони приймають його як частину гри. Кожен метелик – це маленьке чудо природи, яке несе в собі послання. Коли сонце тільки пробуджується, а повітря ще свіже від ночі, перші метелики злітають над лугами. Їх майже не чути, тільки легке тремтіння повітря, ніби хтось малює лінії кольором у самому повітрі. Метелики – це художники літа. Їхні крила, мов картини, намальовані без пензля. Вони не створюють звуків, не залишають слідів, не женуться за метою. Вони просто є. І цього достатньо, щоб зачарувати. Людина часто забуває, як важливо вміти бути, не поспішати, не боротися з вітром, не порівнювати себе з іншими. Метелик не запитує, чому він не орел. Йому достатньо неба, квітів і вітру. Кажуть, коли бачиш метелика, це знак. Знак, що потрібно зупинитися, подихати, відчути теплий промінь на шкірі і нагадати собі – усе минає. Але краса моменту вічна. Метелики живуть не для того, щоб здобути. Вони живуть, щоб бути частиною великого танцю природи. Вони народжуються в тиші і у тишу повертаються. І, можливо, саме тому їхній політ такий особливий. Найвідоміший приклад – монархові метелики у Північній Америці. Вони щороку долають до чотирьох тисяч сімсот кілометрів від Канади до Мексики, щоб перезимувати. При цьому покоління, яке відлітає, ніколи раніше не бачило місця зимівлі, орієнтація відбувається інстинктивно.
Більшість метеликів живе у формі дорослої особини від кількох днів до двох-трьох тижнів. Але деякі види можуть існувати кілька місяців. Найдовше живе метелик Брімстоун до десяти-одинадцяти місяців. Метелики – важливі запилювачі. Без них багато видів рослин не могли б розмножуватися. Вони також є індикаторами стану довкілля. Якщо їх стає менше, це сигнал про проблеми з природними середовищами. В Україні мешкає понад двісті п'ятдесят видів денних метеликів і тисячі видів нічних. Вони живуть у степах, лісах, горах, біля річок і навіть у міських парках. Кожен із них – маленьке диво, яке прикрашає наші ландшафти. Метелики не просто окраса природи. Вони запилюють рослини, є частиною харчових ланцюгів та показують стан довкілля. Якщо метеликів у місцевості стає менше, це сигнал про зміни у природному балансі. Коли бачиш українського метелика, що летить над степом чи лугом, розумієш, це жива частинка нашої землі. Вони народжуються, щоб нагадати нам, краса може бути тендітною, але вона варта того, щоб її берегти. І, можливо, зберігаючи метеликів, ми зберігаємо і щось дуже важливе в собі – здатність дивуватися світові. І, можливо, головне, що метелики можуть нам подарувати, це нагадування про силу змін. Від непомітної гусені до крила, яке відбиває світло сонця, вони вчать, що кожен етап життя важливий. І навіть якщо наш час короткий, ми можемо прожити його так, щоб залишити слід краси у світі. Бо, як і метелики, ми всі створені для того, щоб одного дня піднятися у власний політ.